Приїхав подивитися на свій виноградник. Дощі як ішли, так і йдуть. Сьогодні трошки є сонечко. Ну, як бачите, я виноградник не вкривав, ще не обрізав. Це дворічні саджанці. У такому вони стані. Візьму, подивлюся трохи, вже видно. Візьму ось, подивлюся по зрізу. Ну так, по зрізу лоза зелена, але ще не було морозів. Ось якщо взяти ще більш молодий, молодий. Ну тут, напевно, вже він сухий. Ну, подивимося тоді і нижче. Тут уже зеленіше. Ну, бруньки, як бачимо, напевно, живі. Ну, така ситуація, тому незрозуміло, наскільки визріла лоза. Будемо чекати заморозків. Ну і потім буду приймати рішення, як обрізати. Це, можливо, вже аж взимку. Це в мене дворічні. Однорічні також у мене не вкривали ще. Один я кущ вкрив, показував, як я буду вкривати, але поки що зарано. От видно, що тут на цій відстані не визріло. Ну і тут треба буде дивитись, наскільки бруньок визріла лоза, як я її буду вкривати. Можливо, прийдеться чекати аж бруньки, які будуть аж у нижній частині лози. Ну, така ситуація на цей рік з визріванням лози. Ну, ще подивлюся на старих лозах, на старому винограді. Проведу зріз. Ну так, лоза зелена.
Бруньки теж поки в хорошому стані. І треба буде вибірково дивитися, тому що якщо взяти слабеньку, то вона фактично у нас буде аж на рожок зелена, і будемо так формувати тоді рукави. Ну, ця, що не визріла, її видно, ось були вже якісь нульові температури, що зрізати, бачите, вони вже почорніли, немає. Ну а якщо взяти, дорізати аж до рожка, ну, то видно, що лоза жива. Ну, все-таки пройдуть морози, тоді буде видно, як формувати, чи брати на рожки, чи пускати якісь рукава із тих лоз, які визріли. Це вже будемо дивитись по ситуації. Ну, а поки що на даний момент він у мене в стані спокою. Нічого з нього з ним не, не роблю. Буду чекати і погоду, і морози.